Дорогі друзі, в попередньому відео ви тільки що слухали думку спеціаліста, сонолога. Радує, що сьогодні дійсно, бачите, є багато вже досліджень про сон, що сьогодні дуже детально вивчають сон і рекомендують, дають якісь певні поради вже науковці. Тому хочемо підсумувати те, що ви тільки що почули в даному відео, що рекомендують сонологи. В першу чергу, я думаю, що це дуже важливо зараз для нас всіх, хто живе в Україні, тому що сьогодні, ну, у всіх сон порушений, підірваний, вкрадений, а це впливає в цілому на все наше здоров'я. Тому є декілька правил, те, що рекомендують. Перше, треба вчасно лягати спати. Бажано о 22:00, тому що якраз з 22:00 до 24:00 наш організм максимально відпочиває і отримує величезну кількість користі і вироботку мелатоніна. Другий момент, бажано, щоб за годину, ну хоча б за годину, за півтори, ви не користувалися ніякими гаджетами. Краще почитати книгу, помедитувати, поспілкуватися з кимсь, але мається на увазі без телефонів, без новин по телевізору, без планшетів, без нічого. Третій момент, важливо, щоб в кімнаті було прохолодне повітря, можливо, перед цим провітрити свою кімнату, щоб не було задушно. І важливо, щоб була повна темнота, тобто, щоб це були такі штори, щоб ніяке світло не проходило, або, так як рекомендують, просто пов'язку якусь на очі, для того, щоб це було темно. Ну і, звичайно, має бути тихо. Як кажуть сонологи, в таких умовах тоді, в принципі, людина може дійсно отримати всю користь від сну. Але що робити тим людям, в кого є певні проблеми зі спиною, вона болить, болять суглоби, і ти реально не можеш заснути через біль. Що робити тим людям, в кого холодні ноги, і вони будуть крутитися, вертітися, навіть без гаджетів, але вони не зможуть заснути. Що робити тим людям, які фізично, емоційно втомилися, і в них просто мозок кипить через там масу інформації, що зробити завтра, що встигли зробити сьогодні. Так ось якраз компанія Нуга Бест, вона має відповіді на ці запитання, які сьогодні ми хочемо вам і розкрити. Зараз якраз ви бачите, як правильно людина відпочиває з обладнанням Нуга Бест. Вона абсолютно розслаблена, вона відпочиває, вона кайфує, її нервова система дійсно відновлюється, тому що вона лежить на турманівому ортопедичному килимі, на нашій новинці від компанії Нуга Бест. Ну і, звичайно, вона використовує ортопедичну, правильно анатомічної форми подушечку. І ви запитаєте, як ця людина так комфортно спить? Зараз ми все вам будемо розповідати.
Саме перше, що почали нас запитувати відвідувачі, як же привчити себе вчасно лягати спати, якщо наші люди звикли перечитати всю ленту новин, які є, передивитися всі новини по телебаченню або просто листати TikTok, Instagram і ще щось. Так ось, в даному випадку, мені здається, що вам може допомогти ось цей ортопедичний турманівий килим від компанії Нуга Бест. Яким чином? Якщо о 22:00, ну чи після 22:00, ви просто лягаєте на наш турманівий килим, теплий, і там буде комфортна температура, 40 градусів, 42, 43, то, звичайно, від самого тепла ваше тіло вже буде розслаблятися. І, звичайно, від цього комфортного розслабляючого тепла вже, в принципі, саме тіло, воно в умовах нашого залу, навіть під час презентації, людина фактично вже на 10-й хвилині починає засинати. Тому якщо у вас питання, як привчити себе лягати вчасно, то, звичайно, тут компанія Нуга Бест дає багато своїх продукцій. У нас є наша турманєва пов'язка, і якраз те, що рекомендують сомнологи, одягати на ніч пов'язку для того, щоб ніяке світло не активувало там, да, ваш мозок. Тому в даному випадку це ще лікувальна буде дія на ваш зір, тому ви одягаєте турманіву пов'язочку, лягаєте на турманівий ортопедичний килим, і таким чином ви зможете глибоко заснути, ну, як мінімум, дійсно заснути. Другий момент, коли ви почнете спати на турманівому килимі, чому ми зараз говоримо саме за килим? Тому що рівномірно тепло буде розподілятись по всьому вашому тілу. І таким чином для тих людей, в кого є проблема холодних ніг, то ви можете перед цим зігнути ножки в колінах, прогріти стопи і потім розслаблено так само далі відпочивати. Таким чином вас не буде турбувати судоми, ви, відігрівши свої ноги, не будете просинатися і відвідувати відповідну туалетну кімнату. Тому в даному випадку це теж один з позитивів, що ви не будете розривати свої фази сну. Враховуючи довжину килиму, у вас іде дія на три пари основних наших суглобів. Це плечові суглоби, кульшові суглоби і колінні суглоби. Це в основному ті суглоби, які дуже сильно навантажуються і викликають болі в наших відвідувачів, всіх користувачів. Тому сон на турманієвому килимі в даному випадку якраз у вас задіює комфортне тепло, знімаючи болі і запалення з плечей, попереку так само, частина хребта, яка активно напружується зараз от весною і влітку, кульшові суглоби і коліна. І таким чином це теж подовжить і покращить якість вашого сну. Ну і, звичайно, не можемо не заакцентувати увагу, що сьогодні грип, який дуже активно курсує по всій Україні, дає негативні наслідки. Про це вже говорять багато кардіологів, лікарів.
Що знову ж таки йде сильний вплив на серцево-судинну систему, згущення крові, як наслідок навантаження роботи серця, ну і відповідно ризики інсультів, інфарктів. Тому сон на турманієвому килимі це буде як профілактика інсультів, інфарктів, тому що сприяє розрідженню крові і покращує роботу всієї серцево-судинної системи. Ну і як наслідок всього цього, коли ви вчасно ляжете спати, коли ви пройдете всі глибокі фази сну, ви не будете їх розривати, ви виспитесь, ви відпочинете, у вас буде більше енергії, більше сил, позитивний настрій, більше працездатності, звичайно. Ну і таким чином ваше тіло вам скаже тільки дякую, тому що почне стабілізуватись рівень цукру в крові, почне стабілізуватись ваш тиск, зміцниться імунна система, і таким чином ви вийдете на бажаний рівень здоров'я. Тому, дорогі друзі, ми всім бажаємо зараз і закликаємо повернутися в салони Нуга Бест, якщо ви давно вже в нас не відвідували, або якщо у вас були якісь свої моменти і ви там тимчасово вирішили не ходити, або зателефонувати і замовити ось такі турманіві килими, які зараз наша компанія Нуга Бест прислала в Україну, щоб дійсно вплинути на самий важливий момент для всіх, хто живе в Україні, це повернути, а саме основне покращити якість нашого сну. Тому чекаємо вас в наших салонах Нуга Бест.